Всім привіт! Ми сьогодні в дорозі, їдемо додому. Їздили ж ми до батьків чоловіка, та й не тільки, до всіх родичів. А це ж вже доїжджаємо до Олександрії, ще нам трошки залишилося. Ми рано виїхали, нічого такого не знімали, бо темно було. Нам сьогодні треба до обіду доїхати додому. У нас ось пасажири які. Да? Буся. Буся. Подивіться в камеру. А, так, вже я спала. В неї он є ящичок, я он <laughs> і розулася, бо хотіла, щоб вона там в ящику спала. Ні, не спиться їй. А сюди як їхали, туди як їхали, то вона тільки в ящику й спала. А це не хочеться, да, Буся? Мені страшно, возять мене туди-сюди. І каже, у хазяйки на руках мені не страшно. Сьогодні в нас погода краще, ніж була ці 2 дні, бо немає мряки такої. Було тільки що сонечко, це десь воно заховалося, але виходить. Весняна. Дощі в цьому році восени дають жару, так сказати. Наш водій. <laughs> Водій, добрий день. У вас нічого не болить?
Болить.
У нас у Макса цей раз подушка там є така он спеціальна, щоб далеко їздити. Треба її забрати в тебе, бо щось <laughs> я не хочу сидіти вже, я хочу вийти. Все ближче і ближче під'їжджаємо. Зараз буде поближче ще трошечки. І вдома ми будемо. Нам, <laughs> я це сижу, дивлюся, а де ти зупинявся на заправку? Десь ми з Україну. Ні, далі. Після Кіровограду. Цей. Зупинялися, Макс газом заправлявся, і нам помили <laughs> вікно. Воно було таке чистеньке, а зараз дивіться, яке воно вже заляпане. Скільки ми тут проїхали. Ну, нічого, у нас така машина, наче ми по гриби десь їздили. Брудненька. Бо там болото, погані дороги. Так що, хто дивиться з цього селища нас, тож привіт вам, бо я знаю, ви пишете коментарі, а я звідсіля.
Тут дивіться, яка пані. Як ми сидимо. Отак вам подобається? Да. Ну, добре. Сидіть так. Ну що, друзі, ми вже вдома приїхали, і нас зустрічає така гарна погода, сонечко, тепло на вулиці. Знаєте, той, хто не посадив цибулю, часничок, погода якраз та, що треба. Машина наша така брудна. Ще Макс каже, коти якісь лазили. Ну, це там в батьків. Так що все, ми на місці. О, дивіться. Дома, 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 каже, я дома. А за машиною стоїть, що собака була. А, з машини все? Дома. Що? Тільки що й тобі вже дали їсти. Ми заїхали йому цей пакетик з кормом купили. Ну як, в нього є що їсти, і сухий є цей, але той ми так, знаєте, піддобритися купили. Що там? Зустріч року, да? Куди ти? І я їсти хочу, і я. Бо її трошки, знаєте, захитало було діло. То я їй нічого в машині не давала. Переносимо наше барахло, це все на столі. <laughs> Треба занести в хату. В принципі, нічого немає, там одягу більше. Але все одно ми там хотіла одна людина поїхати з нами, а в нас місця не було. Ну туди, в село, також, як я кажу, от мені хочеться, і людям хочеться з нашого міста. Але не було місця. Ми вже пхали-пхали, все одно не вийшло. Бо ми цю штуку станцію брали, треба цей, <laughs> більшу машину. Що там? Йдемо в хату, пішли, бо і я хочу. Я он сапоги зняла, ботинки цей, одягнула Макса. Бо так ноги позатерпали, воно ж собачка і там ящик незручно. Так. Пішли, пішли, перший пішов, другий пішов. Оп, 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 оп. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що тут робиться? Ми якраз приїхали і нам світло дали. І мають скоро вимкнути. Що там? Що там? Ага. Забувся, Сімба, ти забувся принцесу нашу. Ми як їхали додому, заїхали в АТБ, взяли пельмені, салат той, що залишився, я робила. Треба ще, до речі, зробити, поки перчик є свій домашній, бо там його ще пару штучок. І зараз буде в нас такий обід. Будемо обідати та щось готувати їсти. Бо сьогодні Максу ще на роботу.
Ну що, друзі, у нас сьогодні буде таке коротеньке відео, бо щось я сьогодні нічого не встигаю. Ми ото як приїхали, пообідали. Макс розтопив котел, щоб в хаті було тепленько, бо 3 дні тут не топилося. Ну, в принципі, морозів то нема, то нормально, але все одно було прохолодно. Та й пішов відпочивати, бо він на роботу. А я то все, то те, <laughs> і все одно нічого не встигла. То ще знову таки кіт з собакою, знову в них за 3 дні. <laughs> А вони цей розлюбили один одного. Сьогодні собака Буська ганяється за ним. Ну, в принципі, не так, як перший раз, але вони поки потоваришують пару днів знову ж таки. Що ти товчишся там? Така оце за ці дні розбалувалася, бо там в Макса сестра, її сім'я дуже полюбляє собачок, у них багато собачок. І оце вносилися з нею всі. Да? Прийшли ж до батьків туди в гості, і вона так всім сподобалася, і от на руках там гратися, і тепер вона така воно хоче, прям лізе на ті руки, каже, ага, тут такого тобі не буде, бо ніколи. Ну, звичайно, граємося, я сьогодні всю дорогу їхала з нею отак. Вона спала собі на руках, в ящику не хотіла. Трошки так світло, як завжди, то не дуже мене то видно. А зараз вже будемо відпочивати, а завтра вже почнемо щось робити. Трошки, знаєте, втомилася. Я нічого не робила, можна сказати, як відпочивала. Ну, що там, посуду помила, бувало таке, то і все. А так нічого нам не давали робити, але якось так дорога, оце, знаєте, втомила. Дякую вам, друзі, за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.